Перестала платити, і оці ж воженину підприємців, їх дуже багато. Вони перестали платити, склалися, поремонтували дорогу, ще щось зробили. Те, що вважали за потрібне, те, що ніколи роками не робилось.
Ну, підприємці склалися, зробили дорогу, значить, вони зробили, мабуть, якусь бумагу оформили, що воно, типа благодійність була.
Ні. Ні, значить, вони вийшли з простору фізичних осіб, стали громадянами, а в нас громадяни, які власники національного багатства, не платники податків. Фізичні особи, знаєте, це не громадяни, це іноземці чи особи без громадянства, в який простір ми зайшли, ну, випадково, по невігластву.
Ну,
Він передбачає платити податки, а громадянам ні. Ми просто вийшли, позбулися ідентифікаційного і все.
І це держава не може вас примусити платити.
Ні. Я коли приходжу в податкову, зі своїм податковцем розмовляю, я йому задаю питання. От дивіться, ну, по-перше, я не платник податків. По-друге, у вас нема рахунків моєї власності, бо в моїй державі не мого нічого нема. От в мене є приватна власність, є публічна власність. Покажіть рахунки моєї публічної власності. Він каже, немає. Я кажу, я не зобов'язана платити. А він каже,
Яку ж ти робити, да?
ну да.
<laughs> Ну, правильно.
А коли вони в моїх очах бачать, що я розібралась, вони до мене не чіпляються.
Знаєте, нам побільш таких людей. Просто що нас, бачите, комуніст так людей воспитав, що, ну,
Да, в голові, да.
Не задумываясь.
Ні, але я, розумієте, але я не тупо не плачу, я витрачаю на громадську роботу дуже багато грошей.
мало людей зараз це розуміють. Ага.
По Україні їжджу, допомагаю, підказую, ведемо сайт, там у нас юристи сидять, які допомагають розібратися у цих питаннях.
Да, дівчата то є. Нема що.
Тобто я не тупо це роблю. Як коли буде громада, я готова в громаду платити.
Да.
А дяді Петі, там, я не знаю, кому ще, я не збираюсь платити.
Ну, давай. Я согласен на всі 100%, знаєте, що.
То що я відповідаю за ці гроші, а коли я їх не контролюю, я учасник злочину. Коли то щось говорите, там, от там злочин, там злочин, я учасник злочину своїми грошима. З їхнього простору конфлікту треба просто вийти.